Взимку організм дітей особливо потребує вітамінів для підтримки імунітету, розвитку та захисту від сезонних захворювань. Давайте розглянемо, які вітаміни важливі та їх особливості для дітей, які знаходяться на грудному та штучному вигодовуванні. Для чого потрібен вітамін D? Він забезпечує здоровий ріст кісток, зміцнює імунітет, сприяє засвоєнню кальцію та фосфору. Які ж джерела його? Безумовно, це сонячне світло, а також деякі продукти – риба, яєчний жовток, вітамінні добавки. Особливості у дітей на грудному вигодовуванні – рівень вітаміну D залежить від раціону матері. Більшість малюків потребують добавки чотириста-вісімсот міжнародних одиниць, які призначає лікар. У дітей на штучному вигодовуванні вітамін D часто вже є у суміші, але його кількість може бути недостатньою, тому потрібна додаткова консультація з педіатром. Вітамін С. Він потрібний для підтримки імунітету, допомагає у боротьбі з інфекціями, сприяє засвоєнню заліза. Які джерела вітаміну С? Це фрукти, апельсини, ківі, ягоди, лохина, наприклад, овочі, шпінат, брокколі. Особливості. У немовлят вітамін С зазвичай надходить із грудного молока або суміші. Додаткові препарати зазвичай не потрібні, якщо дитина здорова. Вітамін А. Вітамін А потрібний для нормального стану шкіри, зору і імунної системи. Джерела вітаміну А – це морква, гарбуз, молочні продукти. У більшості дітей потреба в вітаміні А покривається через грудне молоко або суміш. Надмірне споживання може бути шкідливим, тому його додатковий прийом лише за призначенням лікаря. Омега три жирні кислоти. Для чого вони потрібні? Вони сприяють розвитку мозку, нервової системи та зору. Джерела омега три – це жирна риба, лосось, оселедець, а також спеціальні дієтичні добавки. Особливості. Малюкам, які знаходяться на грудному вигодовуванні, потрібні омега три через раціон матері. Для немовлят на штучному вигодовуванні важливо обрати суміш, яка має в своєму складі омега три кислоти. Пару слів о мікроелементах цинк та залізо. Вони дуже потрібні, вони зміцнюють імунітет і сприяють кровотворенню та розвитку мозку.
Джерела мікроелементів – це м'ясо, яйця, бобові, збагачені каші. Діти, які народилися в строк, мають достатнє депо заліза, яке отримали під час перебування у мами в животику. Діти, які народилися передчасно, можуть мати знижене депо заліза і тому потребують добавок в харчування. У дітей на штучному вигодовуванні рівень заліза залежить від складу суміші. Звертайте на це увагу. Особливості прийому вітамінів взимку на грудному і штучному вигодовуванні. На грудному вигодовуванні усі вітаміни дитина отримує через материнське молоко. Тому важливо, щоб мати дотримувалась збалансованого раціону, включаючи рибу, молочні продукти, овочі, фрукти. Обов'язково додатковий прийом вітаміну D, оскільки його кількість у грудному молоці може бути недостатньою. Якщо дитина знаходиться на штучному вигодовуванні, більшу кількість вітамінів вона отримує із суміші. Однак вітамін D і омега-жирні кислоти можуть потребуватися додатково. Загальні рекомендації. Не призначайте вітаміни дитині самостійно. Завжди консультуйтеся з педіатром. Уникайте передозування, особливо жиророзчинних вітамінів А, Д, Е. Забезпечте збалансоване харчування для дітей, які почали отримувати прикорм. Пам'ятайте, що найкращий спосіб зміцнити здоров'я дитини взимку – це правильний догляд, прогулянки на свіжому повітрі та ваша любов.